Доброго ранку, діти! Сьогодні ми поговоримо про транспорт тролейбус. Тролейбус – це електричний автобус. У нього вгорі є дві контактні штанги, які отримують електричну енергію. І завдяки їй тролейбус рухається. Як ви вважаєте, діти, тролейбус – це пасажирський чи вантажний вид транспорту? Так, пасажирський, тому що він перевозить пасажирів. Пропоную вам послухати вірш «Поведінка у тролейбусі». Сподіваюся, вам буде цікаво і корисно. Не шуміти, не штовхатись, чемно, лагідно триматись. Без білета знає кожен, їхать в транспорті не можна. Старим людям, як годиться, треба місцем поступиться. Скоро вихід, не штовхайся, потихеньку просувайся. Діти, чи можна шуміти у транспорті? А чи можна їхати в транспорті без білета? Чому необхідно поступитись місцем у транспорті? Якщо ти будеш шуміти, ти перешкодиш роботі водія. Штовхатимешся, впаде пасажир і вдариться, отримає травму. Старим людям важко довго стояти, і ми поступимося місцем. А до виходу готуємося заздалегідь і не поспішаємо. Діти, ми з вами будемо чуйними та чемними людьми. Ну що, вирушаємо у подорож на тролейбусі.
Жовтий гарний слимачок по дорозі їде і везе додому він мене і сусіда, і везе додому він мене і сусіда. Жовтий, жовтий слимачок оселився в місті, і чекають всі його, тупцяють на місці.